Доброго вечора. Ви на каналі Обзорщик Україна. Значить, сьогодні хотів показати, як я зробив павербанк на 220 вольт. Взяв я два акумулятори від свого Айма Big Bull. Тут на 32 ампери кожен. З'єднані вони йшли послідовно для збільшення напруги. І зробив я по типу павербанка на 220 вольт. Працює він по принципу, ось я звідси, де вхідні з середини, я вивів назовні через крокодили. Я під'єднав два контакти і включив. Коли включаю його, в мене на виході з нього є звичайна розетка на 220 вольт. Це я зробив для зарядки даних акумуляторів. Він заряджає його, а на виході маємо повноцінне світло. Стабільних 220 вольт. Я міряв напругу з цієї розетки. У мене був діапазон 228-230 вольт. Того цих два акумулятора на даному безперебойнику. Тримають вони дану лампу в районі 8-9 годин. Додатково ще до цієї лампи я підключав заряджати телефони. Два телефона. І даний світильник, він протримався в мене 8 годин. На виході з нього я просто поставив крокодили, вивів з боку. І такий получився по типу павербанк на 220 вольт. Вага його зараз виходить так, кілограм в районі 20, оскільки цих два акумулятора вони досить важкі. Це акумулятори від мого Айма Big Bull. Це вони свинцові тягові акумулятори, кожен з них по 32 ампера. Це я зробив так по типу ручки. Ну, тут я тримаюсь в основному тільки за цю одну я зробив ручку. Поки що, так, як то кажуть, на тимчасовий варіант. Це для переноски. Простенький павербанк на швидкоруч працює повним ходом.
Що кого цікавить ще, можете писати в коментарях. Відповім в коментарі. От. І виключити його просто. Включити він включається, але просто в мене зараз з індикацією чомусь проблеми, не знаю. Це ще я буду виясняти і робити. Там, скоріше всього, бо тут біля ось цих індикаторів стоїть дві мікросхеми. Можливо, якась одна мікросхема, як то кажуть, втратила свою роботоздатність. От, просто коли от натискати при підключенні, воно ніби засвічується, але на потім на постійно ні. І там всередині, де воно йшло по типу пищалка на ввімкнення, я був зробив на лампочку. Замість пищалки я просто під'єднав звичайну 3-вольтову світлодіод. <clears throat> І тут з правої сторони є індикатор заряду, а з лівої сторони яка нагрузка. В даному випадку він до 500 Вт він витримує спокійно. Коли включати, наприклад, 450 чи 500 Вт, він тоді засвічується ось ця сторона, ця шкала, вона наскільки, як то кажуть, він потужний, скільки споживає. Тут теж також індикатори, яка схема. Тут де на синусоїду, скошений і той. Тут як працює. Чи від змінно і розетка, і акумулятор. Тут тільки розетка, а тут тільки сам акумулятор. Такий простенький павербанк на 220 вольт. Загалом я ним задоволений. Все добре. Добре, всім дякую. Підписуємось обов'язково на канал, тиснемо дзвіночок і чекаємо на нове відео.